Привіт усім! З вами я, Kishe, і найсвіжіша програма про шоу-біз «Ікра». Сьогодні на наш зірковий стіл подаватимуть такі страви.
Чому вчаться молоді зірки на вечірках?
Ну, мы ходим, улыбаемся, да и все.
И здороваемся периодически.
Яка українська артистка підписала контракт із мейджором? До чого призводять балачки про гастрономічні вподобання?
Устрицы люблю тоже, и лягушьи лапки ела во Франции. Они как курица.
За яких умов Бондарчук розкрив свої інтимні секрети?
На открытых площадках бывает все. И через ограждение перелазят, там, пытаются тебе там написать номер телефона, там, засунуть куда-то.
Аби відчути присутність на зірковій вечірці, достатньо просто поспілкуватися зі знаменитістю. Тож приготуйтеся прямо зараз опинитися у самому вирі шоу-бізнесового життя.
На вечірці з нагоди дня народження одного із найгламурніших закладів столиці селебритіс віддавали шану головним жінкам року. Деякі знаменитості відчутно хвилювалися.
Потому что меня номинировали в этом награждении как бизнес-леди.
Долго уже. Или я рано пришла, так спешила, хотела получить номинацию, и все никак не могут дать мне ее.
Есть женщина года, мать года, эпатаж года, дизайнер года и певица года.
Мне кажется, мы, мужчины, мы с вами должны каждый день, каждую секундочку чествовать великих женщин. А сегодня мы собрались только благодаря им, ради того, чтобы определить, что мы, мужчины, не можем жить без женщин. И в этом суть всей сегодняшней номинации.
Я в номинации, я должна прослушать всех и посмотреть, кто как номинирован, потому что это номинация года. Для меня это тоже важно, как выбираются у нас, по каким критериям, скажем так, в общем, женщины года.
Мы пришли пофотографироваться, поесть. Вот, ну, как любой артист.
Нужно ждать, ценить, любить тех людей, которые любят ваше творчество. Вот я люблю, например, вашу программу. Вот я смотрю ее каждый день, каждое утро, перед тем, как чистить зубы. Потом я иду в душ, у меня прозрачная душевая, и я наблюдаю с душевой ваш канал.
Доки одні чекали вирішення своєї номінантської долі, інші смакували плітки про себе.
Если бы не обсуждали там музыкальные какие-то наши стороны, что мы там вместе сделали, это было бы хорошо. А личная жизнь, ну вот как-то не очень приятно, честно говоря. Ну, говорят, ну пусть говорят. Если это им хорошо, пусть говорят.
Продюсер не лише нормально сприймає балачки про своє інтимне життя, а й радіє з приводу того, що вони роблять його співачці піар.
Лишь бы говорили, лишь бы не забывали.
<laughs> Лишь бы не забывали, да, и правильно называли имена. Маша Гойя, Юрий Фальоса. <laughs> Нет, на самом деле мы сейчас готовимся к свадьбе. У нас вот уже, мы точно определились с датой 25 августа. Это будет, мы расписываемся здесь, в Киеве. Потом мы собираемся ехать в Париж и там праздновать с семьей, с близкими друзьями, а также будут российские звезды, с которыми Юра сотрудничает здесь по Украине.
Допоки досвідчені селебрітіс насолоджувалися спілкуванням між собою, молоді артисти лише знайомилися із зірковими тусовщиками.
Ну, мы ходим, улыбаемся, да и все.
И здороваемся периодически.
Здороваемся.
<laughs> Не, мы очень, очень мало знаем, кого здесь, разве что каких-то молодых, ну, таких же, как мы, артистов.
До зіркового життя звикли ще не всі учасники нещодавно створеного гурту, тому деяких ще лякає блиск гламурних вечірок.
Просто всем остальным неинтересно, они андеграундные пацаны, а мы вот такие гламурные тусовщики.
Но на самом деле нет, у нас как именно все четыре участника очень важны в нашей группе. Просто на данный момент пришли только нас двое.
Кому-то интересно, кому-то нет. Вот и все.
Подібні тусовки дуже важливі для молодих виконавців, адже на них вони можуть дізнатися секретний рецепт зіркового успіху.
Очень просто. Вообще никакого секрета. Берете звездную пыль, добавляете в сосуд из кислородной пенки, все это перемешиваете, выпариваете, а потом добавляете сахарную пудру. И получится вот тот единственный незабываемый десерт, о котором мы только что с вами говорили.
Чим більша кількість селебритіс обговорює одну і ту ж тему, тим більше шансів у неї потрапити на стіл ікри. Не перемикайтесь, і ви почуєте провідну тему культурного тижня, що минув.
Останніми роками українська музика доволі швидко розвивається. Вечірка професіоналів шоу-бізу, яка нещодавно пройшла у Києві, стала яскравим свідченням цьому. Адже вона була присвячена підписанню контракту учасниці програми «Свіжа кров» із мейджор-лейблом.
Бог мне не дал возможность стать женщиной, Бог мне не дал возможности стать певицей Натальей Гордиенко. Но мне кажется, что это просто преступление скрывать такой большой талант, как Наташа, от публики, потому что она прошла очень правильный, очень тяжелый, очень настоящий путь, и мы, подписав с ней контракт,
Ну, думаю, що важливий, звичайно, для кожного артиста контракт, будь-який контракт, неважливо, з якою компанією, рекординговою, чи там студією, чи з продюсером, це важливий етап і віха в житті. Дай Боже, щоб в неї все пішло.
Записали песню мне, клип собираются снимать. Ну, бабки вкладывают в меня. Что говорить тут? <laughs>
Я компании Universal отдал 7 лет своей жизни.
И, конечно, это крупная компания, позитивная. Я очень рад за Наташу Гордиенко.
Мы очень любим Киев. Мы любим киевских режиссеров, мы любим киевских музыкальных деятелей, композиторов. И один из наших больших российских проектов, который называется «Рома Кенга», сейчас записал песню, написанную украинским автором, и снял клип в Киеве.
Ну, у моей родной компании сегодня здесь праздник, поэтому я не пропускаю такие праздники. И вот, собственно, я здесь спою.
Професіонали, які зібралися на вечірці, стверджують, що молоді таланти погано усвідомлюють важливість співпраці із лейблом для кар'єри. Тому раді, що Наталя Гордієнко прийняла правильне рішення.
Люди, которые работают с артистами, совсем недооценены, тем более в Украине. Да? Я имею в виду не только продюсеров, но агентов, менеджеров.
В моем случае, например, лейбл — это вообще все. То есть я единственный в России обладатель контракта с мейджором, который занимается мной полностью.
А вот очень понятная тема в футболе. Да? Классный футболист, нет хорошего агента, нет хорошего клуба. Здесь то же самое. У нее были хорошие агенты, она попала в правильный лейбл, в Universal, это хорошо.
Неважно, каким образом, с точки зрения известного российского критика Артемия Троицкого, конечно, нечестным, а с моей точки зрения абсолютно нормальным, лейблы накопили деньги. И, собственно говоря, как бы в этой ситуации, если у вас есть талант, но нет денег, постучитесь, пожалуйста, в наши двери. Это не значит, что вам там будут рады, но, поверьте мне, из 99 стуков или из 100 стуков в нашу дверь, дай бог, один оказывается реально талантливым. И в этой ситуации я рассказываю и говорю такие комплименты, которые сейчас отвешиваю Наташе.
Вот сейчас я издам сэмпл, который важно запомнить. На планете Земля артистов в десятки тысяч раз больше, чем людей, которые умеют с ними работать. Понимаете, да? Вот в чем метафизика взаимоотношения лейбла и артиста.
Заради великого успіху більшості артистів доводиться співпрацювати із лейблами, але з цього правила є виключення.
Продюсерські компанії, які мають свій вплив на ринок медійний, телевізійний, мають можливість знімати нові відеокліпи, роботи і так далі. Ну, от я так само можу це робити, але диски не випускаю.
Деякі таланти самі собі стають лейблами, їм співпраця із мейджорами не потрібна.
Мені ні, в мене свій. Зранку до ночі.
Та виявляється, одного таланту заради незалежності у шоу-бізі замало.
Не кожному це вдається. Я не можу сказати, що мені це дуже подобається відволікатися від... Чому шлях повільніший? Тому що ти відволікаєшся на якісь інші речі, заробляєш. Я до сих пір заробляю більшість своїх грошей не в шоу-бізнесі, тому і вкладаю більше в шоу-бізнес. Тому Я не знаю, що краще для артиста, для творчої одиниці і так далі. Але, ну, це мій шлях був. Коли я розпочинав, там, наприклад, ну як, спочатку не було, потім він з'явився, умовно кажучи. Не було вибору, я маю на увазі якого, щоб мене хтось там взяв, сказав: "Саша, я тобі дам зараз грошей багато, пиши пісні тільки, там записуй, кліпи будемо знімати, ротацію". Такого не було спочатку. Потім, коли він з'явився, я зрозумів, що я вже можу це робити потрішечки сам. І зрозумів, що ніж обрати якийсь швидкий шлях, ну, сходу на гору, да, ніж обрати повільний шлях сходу, але стабільний, я обрав стабільний.
Та свободою можуть похизуватися далеко не усі артисти. Наталі Гордієнко заради вигідного контракту доводиться потерпати від необхідності виглядати гламурно.
Связано напрямую с моим контрактом с Universal. <laughs> Вот, я вот теперь телочка. <laughs> Ну, я тепер сексуальна така девочка.
Мы выбирали песни, мы искали ее фирменный образ и звук, так, чтобы, с одной стороны, это было интересно большому количеству людей, и мы могли бы говорить о том, что ваш уважаемый канал сможет показать клип Натальи Гордиенко, а с другой стороны, чтобы тот рок-н-ролл, которым она живет по жизни, тот драйв не ушел, не растворился в попсе или еще в каком-то непонятном R&B.
Одеваю втихаря в обычной жизни, не на концерты, все-таки одеваю кеды и рваные джинсы, пока никто не видит.
Ікра вітає Наталю Гордієнко із досягненням і бажає шанувальникам успішного життя брати її успіх за приклад.
Деяку інформацію потрібно подавати неодмінно гарячою, адже лише так можна відчути неповторний смак, який вона дарує людям. Влаштовуйтесь зручніше і насолоджуйтесь.
Привет, с вами я, Катя Тарута. Мы на вечеринке, посвященной бельгийским изысканным деликатесам. Сегодня звезды будут готовить традиционные бельгийские вафли, а потом, конечно же, наслаждаться их вкусом.
Селебрітіс вважають, що їжа – це важливий елемент демонстрації зіркового статусу, тому кожна знаменитість намагається здивувати колег гастрономічними забаганками.
Я понимаю, что компания очень дружная, все мои, и все заказывают исключительно омаров, устриц. Я бы заказала исключительно борщ с салом.
Какое блюдо нужно заказать в ресторане для того, чтобы подчеркнуть свой звездный статус и поразить своих гостей?
Ну вот Инна может сказать. Инночка, подойди, пожалуйста. Ну да, ты что, уже стоишь? Не захотела сразу подходить?
Я люблю лангуста. Я бы заказала лангуста, мне нравится. Устрицы люблю тоже, и лягушьи лапки ела во Франции. Они как курица.
Треба їсти одне в ресторані – це мраморну телятину з кров'ю.
Бо що може бути краще? Тільки жінка. Вечеря має бути смачна, перш за все. А все те, що люди придумовують, що зв'язний ужин має бути омари, креветки і кунілінгус, то я думаю, що це якась придумуха. Я зазвичай приходжу на алкоголь, а не на поїсти.
Незважаючи на гастрономічні пристрасті зірок, організатори вечірок більше піклуються про шлунки представників ЗМІ.
Ну, треба ж накормити пресу так, щоб вона розказала про місце непогано, бо інакше ж буде обсирати, як завжди. Тому преса має бути накормлена перш за все, а гості це вже таке.
Незважаючи на успішне життя, знаменитості не поспішають переплачувати за гламурне харчування, адже знають справжню ціну розкішним стравам.
Такой бред вот есть, и согласится со мной каждый. Вот есть любимые блюда. Они могут стоить, вот даже морковку можно подать очень дорого и очень просто. Купить одну морковку, это будет очень дешево. А красиво приготовленную, там, порезанную каким-то кутюрным поваром и порезанную очень красиво, каким-то политым соусом на огромную положить тарелку, и это блюдо уже стоит, может, очень дорого.
А сколько может стоить ужин звезды?
Смотря какой ресторан. Если его готовить дома, он может стоить, не знаю, если все покупать в магазине, это гривен может быть 60-70. То есть хороший кусок мяса и гарнир с салатом.
Бытует мнение, что некоторые продукты способны вызывать сексуальное возбуждение. Мы решили выяснить, какими же афродизиаками пользуются наши звезды. Какие ты знаешь афродизиаки?
Ой Боже, та це ж все дуже просто. Цицьки, довгі шикарні ноги і відверта натхненна посмішка.
Это понятно. А что из продуктов?
Та я думаю, це все фігня, яку придумали баби для того, щоб якось переконати чоловіків, що треба збуджуватись. Нормально чоловік збуджується без афродізіаків, це все якісь зайві заманухи.
Доки одні знаменитості критикували популярність афродізіаків, інші розхвалювали найпопулярніший збуджуючий засіб серед українців.
А какие вы знаете афродизиаки?
Это все к мужу. Он весь мир проездил, не ко мне.
Да. Сметана, да.
Очень интересный <laughs> вариант. То есть сметана...
Да, если вы не знали, молочные продукты, вот кисломолочные продукты, это тоже помогает для стимулирования личной жизни.
То есть вы используете сметану, когда хотите внести какую-то новизну, интригу какую-то создать, да? Сметану и морепродукты.
Используем каждый раз по-разному. Когда морепродукты, вот, когда Сметану.
У нас такой вот, как бы, привычка такая. <laughs> Что бы он ни кушал, мой супруг, должна всегда стать маленькая пиалочка сметаны.
Дехто зі знаменитостей вважає, що зваблювати протилежну стать краще допомагають більш гламурні продукти.
Устрицы, опять-таки устрицы. Проверено на себе. <laughs>
То есть вы употребляете устрицы?
Очень, притом очень больших количествах.
А я ці соплі не люблю взагалі. Я не розумію, як можуть люди їсти устриці. Мені здається, що це мега жах.
Они рекомендуются беременным употреблять устрицы. Я не знаю, как я период этот вытерплю, но что-то буду придумывать.
Ну серйозно, я беру, ну соплі якісь, мене відразу зразу хоче тошнить від них.
За гастрономічними розмовами зірки не забували і про головну мету вечора – скуштувати бельгійські вафлі.
Наши звезды не очень требовательны, поэтому используют любую возможность хорошо поесть, даже если еду приходится готовить собственными руками.
Спілкування зі знаменитістю схоже на куштування десерту. Смачно, але дуже швидко набридає. Проте є такі зірки, які вміють завжди бути цікавими публіці. Не перемикайтесь і дізнавайтеся, про кого йдеться.
Сьогодні безсоромні вечірки завітали до клубу «Диско Радіо Хол», де подарують незабутні емоції, позитивний настрій, купу цікавих конкурсів та виступ відомих зірок.
Чим розкутіше почуваються люди на тусовці, тим відвертіше можна із ними поговорити. На безсоромній вечірці її хедлайнер Василь Бондарчук показав публіці іншу сторону своєї зіркової медалі.
Стараюсь жить как бы правильно, я не знаю, чтобы не делать каких-то глупостей.
Незважаючи на імідж інтелігентного співака, виявилося, що у юності Василь не завжди був зразковим хлопчиком.
Ну, поскольку родители мои живут не в Киеве, и поэтому вся моя личная жизнь и вообще все мои отношения, все были в Киеве, и они уже тут ничего не знали.
Бондарчук з ранніх років навчився не розголошувати таємниці приватного життя, тому, незважаючи на численні романи, його батьки дізналися лише про одне захоплення.
Так если я какую-то девушку привозил домой, то мы тут, ну, как бы, там, ну, родители там ненавязчиво там спрашивали.
А ты сразу привозил девушек?
Нет, нет, на самом деле я первый и единственный раз привез это <laughs> Катю, да, все.
Після одруження із Катою Веласкес і народження дитини співак вже не може собі дозволити жити бурхливим нічним життям, тому намагається відриватися при нагоді по повній.
Вот как Катя относится? Отпускает тебя с легкостью?
Ну, конечно, что поскольку меня практически никогда нет дома, она Там мне можно написать смс, когда же наше солнышко будет дома, там, ну, то есть, понятно, что она скучает, и ребенок очень сильно скучает, и малышка постоянно: пап, не уходи, поиграйся со мной.
Бондарчук із задоволенням подарував гостям вечірки свій черговий виступ, після якого його знову закидають амурними меседжами прихильниці.
Часто видел в Твиттере, в Фейсбуке, там пишут, что девчонки все прочь, он мой, это мой будущий муж такой. Ну, бывает, да, такое. То есть люди такие самоотверженные.
А были такие случаи, когда вот к тебе действительно так приходили, может быть, в ноги кланялись? Какие-то вот самые интересные проявления фанатизма, подарки вспомни.
Ну, подарки, да, понятно, это стандартная тема, но были такие, знаешь, какие-то достаточно смелые, жесткие проявления, там, знаешь, там где-то дергают, там где-то, ну, понятно, что говорят такие очень откровенные вещи, там, и предлагают все что угодно. Хочется, как бы, пожелать, что люди поспокойней. <laughs>
Відбиватися від прихильниць гостю безсоромної вечірки доведеться не вперше. Василь звик до проявів підвищеної жіночої уваги.
На открытых площадках бывает все. И через ограждение перелазят, там, пытаются тебе там написать номер телефона, там, засунуть куда-то.
Дружина співака не заперечує проти його бурхливого життя, навіть тішиться з уваги прихильниць.
А вот как Катя относится вот к этим проявлениям? Ревнует ли она тебя? Были ли какие-то случаи такой ревности?
Ну, как бы ревности нет. Она, вот, что мне нравится, что она понимает это все, и ей где-то смешно, вот, ей даже где-то интересно, забавно.
Безсоромні вечірки допомагають відриватися як клаберам, так і зіркам. Тому не дивно, що вони привертають усе більше уваги прихильників розкішного життя.
На цьому наша весняна дегустація добігає свого фіналу. Побачимось рівно за тиждень. Та нагадую, що із меню ікри можна знайомитись завжди на сайті m1.tv.